Вітаю, шановне панство! Сьогодні ми з вами розглянемо один з найперспективніших проєктів Mantle Network, а також активності, за які з високою долею ймовірності ми зможемо отримати винагороди. А перш ніж почати, хотів би закликати всіх вас підписуватись на цей канал та ставити цьому відео вподобайку. Mantle Network – це високопродуктивна мережа Ethereum другого рівня, створена з модульною архітектурою, що забезпечує низькі комісії та високий рівень безпеки. Точної інформації про інвестиції на даний момент немає, але враховуючи той факт, що за проектом стоїть спільнота BitDAO за підтримки популярної криптобіржі Bybit і як основний токен проекту буде BIT, не варто сумніватися в тому, що проект займе лідируючі позиції серед інших проектів. Слід відзначити, що публічний тестнет мережі запланований на початок дві тисячі двадцять третього року, проте я б радив починати знайомство з проектом уже зараз. Для цього переходимо в Discord за посиланням в описі до цього відео. Отримуємо роль BitCommunity, написавши наступну команду в гілці Bot Commands. Для того, щоб отримати наступну роль, проявляємо деяку активність в інших гілках. Далі переходимо до виконання завдань на платформі Crew три. Прикріпляємо ваш Twitter та Discord. Після цього вам будуть доступні для виконання прості завдання по типу зробити ретвіт, поставити лайк і так далі. На цьому етапі ми вже повинні мати п'ять з шести ролей. Щоб перевірити, натискаємо на наш профіль та бачимо, які ачівки нам доступні. Для отримання однієї з головних ролей O G необхідно перейти на сайт Guild. Тут треба підписатися на Mantle в Твіттері та поставити іконку шестерні в описі, як описано в цьому меню. Після проведення маніпуляцій вам буде доступна найвища роль в Discord. І остання бонусна активність – це амбасадорська програма від BitDAO, що дає змогу уже отримати токен BIT. Для цього переходимо за посиланням, підключаємо ваш MetaMask гаманець та відкриваємо наступну вкладку. Тут виконуємо прості щоденні завдання і за них отримуємо безкоштовні токени BIT, які зможемо вивести, коли вони будуть перевищувати сто токенів. А на цьому наше відео підбігає до кінця. У тому разі, якщо у вас виникли питання, обов'язково залишайте їх в коментарях. А якщо ви додивились це відео до цього моменту, ставте вподобайку та підписуйтесь на наш телеграм-канал. Всім до побачення, слава Україні, бувайте!